Вітаю! Вишивальний канал Хоббі Хрестиком, я Світлана. Так як я ввела нову вишивальну гру, то хочу трошки розповісти про свою ротацію. Ротація сама не дуже змінилася. Перші два процеси – це процес вашого голосування та процес, який я відшиваю у групу Схемоманія, так і будуть першим та другим пунктом. А уже третій пункт – це вводиться гра, коли я буду кидати кубик. Якщо випаде одиничка, то це буде вишиватися любий маленький процес на вибір, який я захочу, виберу і буду вишивати. Для двієчки у мене є два процеси. Це процеси моїм синам. Перший – рибалка на природі і другий – отражение тигр у води. Отражение тигр у води іще не розмічений, до нього ще не зроблені гольні органайзери, тому він зачекає. Якщо випаде двієчка, то буду поки вишивати рибалку на природі. Також цей процес внесений в голосування вже, голосуйте за нього, я буду дуже рада. Якщо випаде трієчка, то я виберу любий процес по сезону, який забажаю, і буду вишивати. Для четвірочки я маю розпочату подушечку, яка називається "Букет квітів". Якщо ж випаде 5, то мені треба буде розпочати організацію якогось нового процесу на вибір, можливо, маленького, можливо, навіть великого, або розпочати вишивати процес, якому не менше року. І коли випаде шестірка, буду брати процес, який вишивався найдавніше. Отака ротація, яку я вам хотіла показати, вона ніби і нова, ніби і не зовсім, але все-таки деякі зміни внесені. Знову буду грати в кубик, це все одно цікаво. В наступному році з'явиться ще основний процес, той, за який ви найбільше голосували. Здогадуєтесь, який? А зараз пропоную проголосувати за процес, який найбільше хочете бачити у відшиві. Також дякую вас за перегляди, за увагу, за теплі коментарі. До зустрічі!